Вітаю всіх на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні хочу познайомити вас з новою онлайн-платформою Temu, а також їхнім застосунком. Це нова компанія, яка була заснована у 2022 році в США, і нарешті товари із Temu доступні нам, українцям. Сьогодні покажу вам величезну посилочку із Temu, яку я замовила для себе на $100. І ви знаєте, я зекономила так нормально коштів. На Temu є маса категорій, це і посуд, і декор, і якась техніка, товари для дому, для дітей, одяг, взуття. Взагалі, чого там тільки немає, і очі просто розбігаються від кількості цього всього товару. А ще просто шокує низькими цінами. Я вже зробила замовлення, тому зараз буду робити розпаковочку, покажу вам, що там всередині є. Для моїх глядачів Temu дарує круті бонуси у вигляді безкоштовних товарів за $0.
Посилання та код ви знайдете в описі під відео, а також у закріпленому коментарі.
Тільки використовуючи моє спеціальне посилання та код, ви зможете отримати безкоштовні товари від Temu за $0. Цю знижку можуть отримати всі нові користувачі застосунку Temu при першому замовленні. Тільки подивіться, яка велика посилочка мені тут приїхала. В основному це товари для мене, подаруночки, так як в мене був день народження, а також дещо брала чоловіку та дочці. І давайте будемо рухатися по порядку. Найперше, що лежить у посилочці, це органайзер для прикрас. Я давно дивилася щось таке невеличке, компактне, куди можна скласти різну біжутерію.
Для моєї кількості прикрас цього органайзеру досить, хоча його асоціюють із органайзером для подорожей, але подивіться, як все компактненько, гарненько склалося. У мене не дуже багато прикрас, і цей органайзер мені взагалі підійшов. Він є в різних кольорах. Я обрала собі, знаєте, такий мінімалістичний, біленький колір. Взагалі мені зараз все подобається біле. Тут, до речі, помістилося, здається, 8 пар сережок і можна додавати ще, тому що місця багато. Браслет, цепочка і декілька колечок. Ось так він мінімалістично виглядає.
Наступне, що тут у мене є, це смарт-годинник. Я, як ви знаєте, активно зараз худну, і мені треба знати, скільки я проходжу кілометрів чи метрів в день, скільки в мене кроків. І саме для цих цілей замовила цей смарт-годинник. Ось так виглядає коробочка.
Ну, а тепер трішки розповім вам за функціонал, тому що тут є маса дуже класних програм, і ви знаєте, що мені дуже-дуже сподобалось. Не відразу підключила під свій телефон, але вже за декілька днів користування оцінила повністю все, що тут є. Дивилася, що можна доставляти ще різні програми, цим займуся найближчим часом, а поки користуюся крокоміром, користуюся телефонними дзвінками, також вимірюю свій тиск, пульс. І, до речі, ось зараз показую на екрані, як з телефона можна змінювати стиль годинника. Також, до речі, тут можна слухати музику, говорити по телефону. Це дуже мега круто, можна вимірювати, скільки калорій ти спалюєш на протязі дня. І взагалі, мені здається, без такого гаджета <laughs> просто нереально бути в сучасному світі. Я зараз активно вивчаю свій організм. До речі, саме цей годинник показав, наскільки я здорова і наскільки в мене все погано, <laughs> як то кажуть. Тому годинник просто супер, рекомендую. Посилання є в описі під відео. До речі, покажу вам, як його заряджати. Досить цікава така зарядка. І я підключаю зазвичай годинник свій до ноутбука. Як бачите, на годиннику є дві таких цяточки, які треба приєднати до магнітної ось цієї зарядки. Акумулятор тримає довго та заряджається швидко.
Наступне в нас тут це ось такі бритви.
Дуже зручно, що є два станочки і 24 насадки. В кожній насадці 6 лез, і я вже протестувала ці станочки, вони мега круті, вони дуже класні. Я не люблю жіночі бритви, більше купую зазвичай чоловічі, тому ці станочки просто супер, і ціна на них настільки вигідна, що буду замовляти ще обов'язково.
Тільки подивіться, яка класна сумочка жіноча. Ось такий пакетик всередині із повітрям, щоб вона не зімнялася, поки буде їхати.
Сумку цю я брала для своєї дочки, вона дуже мене просила щось таке до сукні, мінімалістичне. І сюди вміщається дуже-дуже багато всього. Дочка брала з собою павербанк, окуляри, ключі, також блок живлення та телефон. І туди помістилося би набагато ще більше всього, тому сумка просто-просто супер. Моя дочка мега задоволена, а це саме найголовніше. Я думаю, що навіть і собі можна було б взяти таку невеличку красуню, виходити десь, знаєте, в гості або на якийсь захід.
Наступне, що знаходиться в цій коробці, я не пам'ятаю навіть, що ж це може бути, тому що замовляла досить багато товарів.
Так, це у нас млиночки для спецій. Я брала два різних кольори, щоб не плутатись, один білий і один чорний. Цей чорненький у мене для перцю і білий для солі.
Останнім часом я купую морську сіль і дуже незручно, що вона така крупна, тому для цих цілей я взяла саме млинки. Вирішила взяти комплект, щоб було якось красивіше стояло на стільниці. В комплекті не було батарейок, докупляла їх сама, потрібно 4 штучки, 2 на підсвітку і 2 для того, щоб млинок перемелював. Купила я суміш перців і показала вам, як треба його туди засипати. Все обережненько, гарненько закривається і покажу вам надалі, як це все працює. Єдине, що рекомендую вам підкрутити відразу знизу регулювання помелу, тому що я з самого початку це не зробила і в мене висипалася сіль. Ось цей такий гвинтик, його треба підкручувати і регулювати собі ступінь помелу. Так само в перці і в солі. Я про це не знала, що треба регулювати відразу. Вас попереджаю, якщо будете купувати, то обов'язково спочатку підкрутіть, а тоді засипайте туди перець та сіль. За декілька днів використання я мега задоволена, це дуже зручно, нічого не висипається з пакетиків. Завжди можна поставити на стіл і навіть гості можуть підсолювати або доперчити собі будь-яку страву. Я не досолюю практично все, тому такий млинок моєму чоловіку зайшов просто на ура.
Наступне, що в нас тут, це, певно, освітлення. Я його брала спеціально для нашої кухні. В мене є така, знаєте, частина кухонних шафок, яка не освітлюється. Так як я знімаю дуже часто кулінарні відео, то скажу вам так, мені треба там освітлення, і це проблема велика, тому що не видно те, що я роблю. А плюс зараз відключаю дуже часто світло в нас, як ви знаєте, без світла сидимо постійно. Думаю, мені такий світильничок буде в самий раз.
В комплекті є кріплення до будь-якої поверхні. Я, в свою чергу, кріпила на шафку догори. Все ідеальненько знімається. Спочатку я прикріплювала саме на світильник і тільки потім на шафу. Дуже зручно. Є два режими ввімкнення: від датчику руху або просто щоб світилося постійно. І це дуже зручно, тому що коли відключення світла, вам не треба, щоб це реагувало на рух. А ось коли ви десь там повісите на кухні, щось готуєте, вам треба більше освітлення, то можете саме користуватися функцією датчику руху.
Знаєте, що я купила ще як мама 4 дітей? Звісно ж таки, швабру. Швабру брала невеличку, спеціально для того, щоб мити труднодоступні місця, такі як плитка у ванній або вікна на балконі. Ви самі знаєте, що на свята я не помила там вікна, тому що я туди не маю доступу. У нас в основному на балконі стоять меблі зліва, справа, вікна відкриваються там само, і плюс висять шнурки, де я вішаю прання, тому дістати скло із тої сторони я взагалі не можу. У мене майже вікна на балконі не миються.
Так як я прибирала на кухні, вирішила помити і тут вікно, воно мега швидко брудниться, я не знаю, як в кого, але в нас на третьому поверсі квартири дуже брудні завжди вікна. Ось така йде тут ганчірка, дуже класно кріпиться, саме головне, що це не на липучках, тому що вони відпадають дуже часто, а тут іде ось резинки. Перевірила повністю весь функціонал і буду мити вікна. Запшикую засобом і ось так легесенько, швидесенько все легенько миється. Я вирішила цією шваброю помити повністю вікно, немає ніяких розводів, і я подумала, що треба було брати ще одну таку швабру для моєї мами. Вона взагалі мучиться із тими вікнами, а такий гаджет просто нереально облегчує життя. Знімаю цю ганчірочку, буду її прати.
Ну і що ж, далі покажу вам, що ж тут у мене є. Ось такі губки.
Вони в такому нейтральному кольорі, одна сторона м'якенька, інша жорстка. І я подумала, що вони повинні дуже класно мити, і не помилилася. Тестувала її на будь-яких поверхнях. Це і підвіконня дерев'яне, також мила плитку керамічну, мила газову плиту, сковорідки. Також використовувала її на кастрюлях і навіть мила посуд. Ви знаєте, губка просто нереально миє. Я цього разу набагато менше використовувала драчанку, а мила в основному цією губкою. Дуже класно відмилося у сковорідці із середини. Туди ж взагалі не бажано, знаєте, використовувати ніяких таких їдучих засобів, тому що це все готується разом із їжею. І подивіться, яка вона всередині чистенька. Взагалі, зазвичай по бортиках у мене завжди там проблема, накопичується жир і його вимити просто нереально, так само як ось на решітках, газова плита, кожен мене зрозуміє, що Воно просто коптиться, засалюється і не можна з цим ніяк справитися. Постійно агресивними засобами миєш, постійно використовуєш драчанку. А тут практично все я перемила ось цією губкою. Використовую я один той самий засіб скрізь, це засіб для миття посуду. І завдяки цій губці і цьому засобу я перемила всю кухню, дуже задоволена результатом. По якості губка хороша, шкода, що їх продають комплектом по 5 штучок, тому що хочеться замінити всі губки саме на ось такі. Вся кухня в мене вже чистенька, чайник, сковорідки, показую вам результат, вікно помите. Ну, ви знаєте, просто око радіє, що так все чисто. Я думаю, що скоро я буду тестувати нові гаджети та продукти із Temu, тому що це дійсно дешево, бюджетно та якісно.
Сижу і думаю, що це таке в мене приїхало в такому пакуночку, і навіть не здогадуюсь, а потім прочитала, що це силіконовий коврик. Клас, він невеликого розміру. Подивіться, як він виглядає. Ось такий. Невеличкий, і це дуже класно, <laughs> тому що я невеликий професіонал макарунців. І плюс до всього цей коврик підійде для будь-якої духовки. Думаю, що навіть не тільки макарунці можна на ньому випікати, а й будь-яке печиво на свята. Знаєте, ми на Пасху, на коляди завжди випікаємо якісь солодощі. І цей коврик можна використовувати на будь-яке, знаєте, таке пісочне тісто, яке треба наливати або кондитерським мішком формувати якусь фігуру, або воно таке, знаєте, рідкувате, тут є бортики і воно витікати не буде. Далі у відео ми з вами обов'язково спечемо печиво і побачимо, як же ж він в роботі.
Пробувала я спекти звичайне печиво на цьому силіконовому коврику і зрозуміла, що все-таки треба використовувати його чисто для печива для макаронців, тому що там спеціальна консистенція тіста, і вона ідеально підходить під цю форму, нічого не буде розтікатися, розбігатися і все гарненько запечеться. Тому що коли я наливала ось це тісто, воно, здається, було і нормальної більш-менш консистенції, але його було дуже мало і воно практично не піднялося під час випікання. Тому буду купувати мигдальне борошно та пробувати випікати саме печиво макарунс.
Наступне, що я замовила, це машинка від ковтунців. Знаєте, що одяг дуже часто зношується не так, що втрачає якийсь колір, а просто з'являються ковтунці. І треба це все прибрати, щоб одяг можна було ще носити, він був більш-менш придатний до того, щоб ним користуватися. Так, тут в комплекті є інструкція, звісно ж таки, кабель живлення невеличкий, але його вистачає, щоб підзарядити. І сама машинка. Ось така вона, до речі, слухайте, компактна.
Так як зараз літо і всі теплі речі поховані, а в основному ковтунці на теплих речах, тому дістала ось такі дитячі штани. Показала вам, в якому вони стані. Вони дуже теплі, хорошої якості. Єдине, що ось ковтунці псують весь зовнішній вигляд. Я давно хотіла собі таку машинку від ковтунців, так як електрику в нас дуже часто вимикають, а на батарейки витрачаєш дуже-дуже багато грошей. Тому саме акумуляторна машинка від ковтунців – це ідеальний варіант саме для мене, можливо, для вас також. Якістю я мега задоволена, дуже швиденько все прибирається, штани стали як новенькі. І я думаю, що коли настане осінь, я почищу нею всі свої речі, які хотіла зберегти, а вони просто, знаєте, в такому не дуже красивому вигляді через саме ковтунці.
Це сковорідка, і сковорідка дуже-дуже крута. Я думаю, що ви, як її побачите, захочете також придбати. Я не пам'ятаю, в когось із блогерів її бачила і дуже-дуже-дуже давно. Я шукала її, і в нас в Україні, здається, я їх і так і не зустріла. Але на Temu вони є. Я фанат рожевого, ви знаєте, що у мене багато рожевих сковорідок. І, звісно ж таки, ця сковорідка в мене також рожева. Я вже зібрала цю сковорідку і подивіться, яка вона класна. У мене 4 дітей, тому такі гаджети мені треба, буду тестувати. Це алюміній, покритий антипригарним покриттям. Візеруночки, ну просто супер.
У мене було не так багато кефіру на той день, коли я отримала сковорідку, але я так хотіла порадувати своїх дітей, що вирішила швиденько зробити настільки, скільки в мене було. Рецепти оладок вам не лишу в описі під відео, тому що сама робила на око, експериментувала і взагалі шукаю ідеальний рецепт оладок. Можливо, ви зі мною ним поділитеся. Помила я сковорідку, вона в мене підсохла і відправляю її на газову плитку. Подивіться, якого тільки вона великого діаметру. Я думаю, що в кого велика сім'я, то саме сковорідка такого розміру підійде ідеально.
Змащую трішки рослинною олією, можна змащувати кокосовою та взагалі будь-яким маслом, яким тільки забажаєте. Я використовувала саме рослинну олію. Перша партія у мене вийшла не з дуже чіткими малюночками, тому що я все-таки змащувала сковорідку рослинною олією, а вже всі наступні партії виходять просто з ідеальними візеруночками. Дістала свою підставку у формі кролика і відправляю туди оладки. Діти вже побачили, що я випікаю їх, і бігали навколо мене. Звісно ж, коли мама випікає щось таке смачненьке для дітей, то вони мега щасливі. Цього разу вирішила подавати якось більш-менш цікавенько, викладаю оладки на тарілку, поливаю їх трішки згущенкою звичайною, тільки подивіться, які тут красиві малюночки. І буду прикрашати це все ягодами. Наразі ягоди я всі заморожую, і сюди можна відправляти будь-що, що у вас є, поливати будь-яким сиропом, варенням, шоколадом, згущенкою. На все, що у вас вистачить фантазії, все можна додавати до оладок. Ось такий у мене вийшов смачний ідеальний сніданок. Діти наїлися, були ситі і довго-довго згадували мені ці оладки, які вони були смачні.
Наступне в мене це трішки косметики. Я не дуже часто фарбуюся, але ці засоби мені дуже-дуже були треба.
Для себе я взяла ось такий кремчик із ретинолом та колагеном. Так як мені вже 30+, то думаю про свою шкіру хоча б на обличчі. Так у мене більш-менш проблем ніде немає, але ось старіння здоганяє і мене. Дуже класно пахне цей крем, хороша консистенція і вбирається в шкіру просто моментально. Можливо, це в мене така шкіра, але мені крем дійсно зайшов. Шкіра в мене комбінована, скажу відразу, тому що в основному вона в мене жирна і тільки на підборідді в мене досить така ж суха шкіра, буває і лущиться, буває навколо носа лущиться. Цей крем ідеально мені підійшов, ніяких на нього нарікань немає.
Наступне, що я зараз буду пробувати, це ось цю базу.
Давно за неї чула, трьохкольорову базу, але ніколи її раніше не брала. Цього разу тестую на собі і що можу сказати. Флакончик повністю пластиковий, непогано закривається, так що не витече навіть у сумці.
І хороша в ньому консистенція, без різкого запаху, досить такий приємний, наноситься легко і дуже-дуже непомітний на обличчі. Звісно ж, після бази я наношу тональний крем, хоча уже після користування декількох днів хочу сказати, що базу можна використовувати просто без тонального засобу. Ну а наступне, що я взяла, це ось така дуже стильненька туш для вій водостійка
із ефектом 3D. І ви знаєте, що дійсно ефект просто вау. Вона дуже-дуже класно тримається.
Видовжує мої натуральні вії, а ще вона робить їх якимсь чином густіші. Здається, я не нарощую ніколи вії, але такого ефекту від жодної туші в мене не було. А ця туш коштує 60 всього-навсього гривень. Дівчатка, дуже рекомендую, хто буде мене дивитися. Посилання є в описі під відео. Дивіться, туш дійсно варта вашої уваги. А ще для себе та дочки я взяла дві губних помади у вигляді олівців. Для себе обрала номер 03, дуже красивий колір, а дочка в мене обрала для себе 06, хоча також задивляється на мій 03. Колір просто бомбічний, кожна помада викручується ось так, дуже зручно і дуже приємно вони пахнуть. Немає ніякого дискомфорту на губах, просто ідеальна помада. Я шкодую, що не взяла більше кольорів, можливо, пізніше трішки доповню свою колекцію. Не дуже люблю я яскраві помади, а ось ці вони, знаєте, такого пастельного, не яскравого кольору.
Всі товари, які я вам сьогодні показала, лишаю посилання в описі під відео.
Не забувайте, що всі нові користувачі за моїм спеціальним посиланням або кодом отримують круті бонуси за $0 у вигляді безкоштовних подарунків.
Завантажуйте додаток Temu та приємних вам покупок. Дякую всім за перегляд і зустрінемося з вами у нових цікавих відеороликах. Всім па-па-па-па!